Моя справжня сила запалювати у людських очах щасливий вогник, навіть у найстрашніші часи нашого життя у рідній країні. Чи може танець змінити життя? Я точно знаю. Так. Мене звати Юлія, і вже багато років я бачу, як хореографія об'єднує, надихає та дає людям крила. У маленькому місті ми разом створюємо великий рух. Але моя мрія створити танцювальний простір, де будуть змінюватися не тільки фізично, а й духовно, незалежно від віку люди. Я вірю, що кожен з нас здатен змінювати світ навколо себе.
Ця дівчина, вона випромінює е, радість, любов, згуртованість. е, І як спеціаліст, як хореограф.
Моя зброя у цій великій місії танець. Він є мовою, через яку я допомагаю людям знаходити впевненість у собі, радість та натхнення навіть у найважчі часи. Я вірю в силу мрій, і ця віра допомагає мені втілювати їх у реальність. І з самого дитинства я прагнула змінити цей світ, і я зрозуміла, що можу зробити це через мистецтво. Танцюючи, я змінювала себе, своє ставлення до життя, а з часом зрозуміла, що зможу допомогти змінити життя іншим. Я обрала свій шлях в Україні, тому що вірю, що наша країна це місце можливостей і змін. Мій патріотизм мотивує мене вкладати зусилля у розвиток людей тут, розкриваючи їхній потенціал та таланти. На даному етапі життя я готова втілити дитячу мрію і дорослу усвідомлену місію життя, відкрити у своєму місті власний простір танцю. Я думаю, ви вже помітили, що ми фізично не поміщаємось в танцювальному класі школи. Моя мета створити простір, доступний для всіх, не лише для школярів у навчальний час, але й для ширшої аудиторії дітей, молоді, дорослих. Я вірю, що світло, яке я несу, здатне запалювати серця, надихати на мрії та відкривати нові горизонти для тих, хто шукає свій шлях.